Товарищи, мы знаем, что теперь, когда перед нами стали грандиознейшие задачи стройки, мирного строительства социализма, когда перед нами стали огромные необъятные задания, молодое поколение социализма, молодая гвардия пролетариата, крестьянства, это надежда и гордость наших отцов. Они смотрят на нас, и мы должны это знамя борьбы поднять так высоко, как никогда еще в мире мы его не поднимали.
Мне часто Многие связывают работу на Байкало-Амурской магистрали с романтикой, с зовом души, запахом тайги. Но это не только романтика. Это здесь надо работать так, засучив рукава, как работал Николай Островский на Боярской узкоколейке. И когда построим Байкало-Амурскую магистраль, поедем по этой магистрали, тогда можно сказать себе, да, я многое сделал.
Моє життя – краплина роси, в якій віддзеркалило сонце партії. Дорогий Петю, все лежу. Пишу навмання, не бачачи рядків. Скільки труднощів у цій сізіфовій роботі. Мені по своїй суті потрібні залізні клітини, що не псуються. Збираюся писати історично-лірично-героїчну повість. Я, петушок, весь захоплений написати до кінця свою «Як гартувалася сталь». Петро Миколайович Новиков – харків'янин. Працює в Основ'янському відділку Південної залізниці.
Через кілька днів поїзд віз Корчагіна в Харків, читаємо в романі. В Харкові зупинився у свого приятеля Петі Новикова. Фото тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Будиночок на Лермонтовській, шезлонг. Тут відпочивав Корчагін Островський. Чимало доручень друга виконували Новикови. Тамара. Тамарі Борисовні та її чоловікові є що згадати про ті роки. Новиков пише повість про дружбу. Зустрічі з дружиною Островського, знайомство з Гагаріним на врученні премії Ленінського комсомолу, сотні листів і бесід з піонерами та комсомольцями дозволяють Петру Миколайовичу сказати, що корчагінська естафета в надійних руках. Щедрими плодами зарясніли роки Петі і Тамари Новикових. Два сини, як соколи, кличуть з собою батьків у майбутнє.
У Київському театрі опери і балету зібрались трудящі столиці, щоб відзначити п'ятдесятиріччя з дня народження Миколи Олексійовича Островського. У вступному слові письменник Олесь Гончар нагадав слова Островського.
Я хочу, щоб читача, коли він читатиме мою книгу, охоплювало найпрекрасніше з почуттів – почуття відданості нашій великій партії. Так говорив Микола Островський, звертаючись в тридцять п'ятому році по радіо до комсомольців рідної Шепетівки. Свого бажання письменник досяг повністю. Саме таке найпрекрасніше з почуттів виховують в радянського читача його книги. За це ми глибоко вдячні письменникові, за це ми гаряче любимо його, людину, що все своє життя, всі свої сили віддала боротьбі за щастя народу, за щастя людства. Натхненний співець комунізму, незламний боєць революції, таким він піде у віки, таким житиме в пам'яті поколінь.
З доповіддю про життя і творчість Островського виступив літературознавець Крижанівський. Старий кадровик Васильєв поділився спогадами про письменника-борця, який у тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять другому роках працював на Київському вагоноремонтному заводі помічником електромонтера і був секретарем комсомольської організації. На заводі відкрито меморіальну дошку в пам'ять про Миколу Островського.